Ми приїхали в садовий центр «Дворик». Це в Кам'янському, який знаходиться. І так як і скрізь зараз скидки, Чорна п'ятниця, і тут теж скидки 30%. Ось зараз покажемо вам. Так, щось будемо шукати, тому що знайти щось тут <laughs> дуже тяжко. Все в снігу, бачите, сніг у нас, і він мокрий. Ось така краса. Ось показую вам, що ми сьогодні придбали собі. Це почну з ялинки. Ялина Хупсі. Ну, коштувала вона 1300. Але, що я скажу, не на всі рослини у них були 30% знижки. Ну, тільки на деякі. А ось ялина ця була 20%. Ось така вона блакитна, дуже гарна ялинка Хупсі. Ось. І придбала ще гортензію волотисту Сільвер Доллар. Ось стільки вона коштувала, але теж ось мій коштувала стільки, я заплатила за дві рослинки 1400 гривень. Ось такі. Це вже контейнер великий, бачите, ще й сніг. У нас сніжок. І чуєте, розтає, розтає, капотить. Ось все в снігу капотить. Ось такі рослинки ми придбали. А коли вони поки будуть стояти на балконі, а коли вже буде сприятливі умови будуть, і ми поїдемо на дачу, і тоді я їх хочу закопати, прям не садити, а закопати в горщиках ось в землю. Тут контейнер С5. С5, а тут С4. Контейнер С4. Ось такі. Ось такі мої рослинки, моє придбання. І ще придбала для гортензій Добриво. Вставлю фото, яке добриво придбала. А це ось привезена з дачі. І зараз багато квітів стоять на балконі. Це ті, що були у мене на дачі, росли. І ось я каліфа пообрізала всі, підстригла. І до весни вони будуть у мене ось так стояти на балконі. В нас утеплений балкон. І ось такі плющевидна гортензія. Ой, гортензія. Плющевидна герань плющевидна, але вона чомусь у мене не квітла в цьому році. Ось. А в цьому ось відерці до зими у мене зберігається водяний гіацинт, ейхорнія називають її. Я показувала, як він квітує гарно. Це мені Світлана Піщерська прислала в посилочки, в подарунок. І ось так у відерці буде зберігатися. Тут водичка, бачите, і на балконі, поки плюсова температура, то зберігається так. Коли будуть морози, буду заносити в квартиру. Хочу зберегти його так. І в цьому році я ще винесла ось така стойка для квітів, вона стояла в мене в квартирі, винесла на балкон. І ось мої квіти тут <laughs> теж знаходяться. Коліуси, які я ось живцями посадила в горщик, і вони тепер будуть зростати до весни тут. От. Ось мої квіточки. Зараз на балконі 15 градусів. Денна така температура, на ніч, можливо, і холодніше. Ну, а зараз отак. А тут у мене лавровий лист. Ну, видно, лавровий лист там. Живці посадила. Ну, будемо бачити, як він навесні покаже себе. Тут олеандр махровий, який теж в садку у мене був. Це подарунок мами Олени з каналу Ера. Ось так. Такий у мене Квітничок на балконі. І зараз підемо разом з вами пекти штрудель. Запрошую. Купила таке дріжджове тісто в АТБ. І будемо готувати зараз штрудель. Змастила противень, постелила пергаментну бумагу і олійкою змастила. Приготовила начинку для штруделя. Підсмажила яблучка з цукром, додала кориці і волоський горіх. Розкатала ось лист один, тут декілька листів, в цьому 4 листа. І от один розкатала, порізала такі полосочки вдоль. І зараз побачите, що далі буду робити. Виклала начинку і ось так закручуємо. Робимо такі косичку таку. Ось таку косичку. Ось зробила два штруделя, виклала на деко і змастила яйцем жовтком. Зараз відправляємо на випікання. В мене електрична духовка 180 градусів, ну, приблизно 20 хвилин. Потім уточню. І ось такий штрудель у нас вийшов. Це вже другий раз я роблю, випікаю. Перший раз я купувала тісто в Варусі, а це спробувала, купила в АТБ. І ось що в нас вийшло. Ну, в Варусі купувала, було трішечки пухкіше, але і це доволі гарно вийшло. Зараз спробуємо. В розрізі вийшов доволі такий гарний, хрумкий. І ось ми з чоловіком вже спробували штрудель, дуже смачний вийшов. Рекомендую, дешево, як кажуть, і сердито. В цьому упаковці, яку я купувала в АТБ, там 4 листа. Я використала 2 листа, а 2 залишилися. Ну, колись використаю ще й ті, тому що зробила мало <laughs> начинки треба було, тільки вистачило на два листа. Я не думала, що там чотири листа. Я перший раз купую в АТБ. Один раз купувала в Варусі, то там два листа було всього. От. І можна, звичайно, закручувати як рулетом робити. Ну, мені більше сподобалось, десь я побачила, а так роблять косичкою. От. І обов'язково підсмажуйте яблука з цукром і з корицею. Ну, якщо не любите корицю, можете щось друге додати. От. Горішки там, це таке. І воно не так ця начинка витікає. Ось. І коли в розрізі, ось отут можна трішечки менші розрізи робити, щоб отак не витікало. Ну, у мене воно доволі гарно випіклося і доволі гарно виглядає. Подивіться. Гарний такий штрудель вийшов. Так що приєднуйтесь, випікайте. Дуже смачно. Рекомендую ще раз. Всього вам найкращого.